Всім привіт! Вирішив зняти ще одне відео, як робити пількери. Пількер своїми руками. Я ловлю вже 2 роки своїми пількерами. Витрачаю на пількер, в мене витрат іде, ну, можливо, 5-7 гривень максимум. От, тому хочу в цьому відео зараз детально розібратися, що зробити форму для пількера, от, які пількери я використовую, і, власне, що потрібно для цього, для пількера самого. Да? От давайте все по порядку. І, власне, покажу, як це все діло робиться. По-перше, давайте розберемося пількери. Які пількери я вважаю самими хітовими, принаймні мірі у нас от в Одесі. У мене є 7-грамові ось пількери. Це ось все 7 грам. Це ось 9 грам. Це ось 10, 11-грамові пількера, 12-грамові і 14-грамові. Для себе я зробив висновок, що самі хітові це 12-грамові, але від них швидко втомлюється рука. І коли є роздача, нема смисла ставити 12 грам. Самі хітові цього року були все-таки 7-грамові. 7 грам – це ідеальний розмір, ідеальна вага. У мене тест спінінга 3,12, і по тесту, і по відчуттю самий класний от оцей варіант. 7, це 7 грам. Ось я навіть зараз уже на свіжому сезоні, я ось уже наплавив собі їх же в чистому виді, щоб пізніше тільки буду дивитися, на яку розкраску буде краще всього клювати, та й пофарбую пізніше. Поки що мене так цілком влаштовує. От, що зараз ми будемо робити з вами? Ось я ще там 12 грам нібито навіть намалював собі, теж виплавив. І от, що я ще зробив? Ось такі ось я купив цього року, але, правда, так толком його не ловив, не знаю, що він мені скаже. Це 12-грамовий, але знову ж таки, знаючи, що 12 грам важко кидати, я ось таку ж саму форму вирішив зараз зробити собі 8 і 10 грам. От, ну, зараз вам все детально покажу, що нам потрібно, як це все має бути. От, 8-12 грам. О, 8. 8 і 10 це грам. Так, 12, слава Богу, наплавив, більше робити вже й не буду. Давайте з цими розберемося двома. Що ж, для формочки я використовую кришку від майонеза, відрізана пляшка посередині. Ось таким ось чином це буде вставлятися.
От. Скотч ставлю на дно, щоб наші пількера були рівномірно на місці стояли, щоб форма була більш-менш рівненька. От, ну і, звісно, гіпс. Гіпс, ну, на привозі я, наприклад, купував. На привозі 10 гривень кілограм гіпса. Ось я взяв собі 2 кілограма, це вам буде от справді там на формочок 5 кілограм так точно вистачає. А то навіть і на всі 10 вистачить, плюс-мінус. Що ж, давайте спробуємо зараз приліпити це все діло. Ну що ж, от я підготував до заливання. Дивіться, я на пластир приліпив наші пількера і між кришкою і банкою, да, я ось обмотав теж пластирем. Для того, щоб не витікав наш гіпс. Ну що ж, в принципі, ще ось такий момент. Бачите, я поставив до країв, я поставив пількер товстішою стороною, верхом. Що перший, що другий. Для того, щоб все ж таки було краще товстішою стороною зробити залив для свинця на товсту сторону. От. Ну, зараз покажу потім пізніше, як це буде виглядати. Що ж, давайте спробуємо залити. Насипаю гіпса. Ну, так, щоб мені там вийшло на сантиметра 2 залити. Я пропорції точно не виміряю. Десь на око. І так само, яка там буде, наскільки буде густий, наприклад, гіпс, мені здається, не так важливо. В будь-якому випадку він затвердіє. От, єдине, що перемішуємо, щоб не було ніяких комків. От. І до того, як він стане густий, потрібно вже залити в нашу форму. Ось таке ось воно на вид, наш гіпсик. Ну що ж, давайте спробуємо відразу залити його. Красивенько заливаємо нашу формочку. От єдине, що, може, я трішки маловато зробив гіпса, ну зараз подивимося. Давайте прям так. Потрібно було щось взяти, якусь, ну, вже як взяв. Правило, ложечку якось це роблю, ну, вже як є. Так, ну, в принципі, слухайте, навіть нормально, мені здається, вийшло. Я думав, маловато гіпса. Я цей раз формочку зробив більшу. От. І давайте спробуємо зараз ось так його просто підбити трішки. Обов'язково, щоб можна трішки потрусити, для того, щоб повиходили бульбашки, щоб не було ніяких, щоб там пор біля наших пількерів. Ну, в принципі, якщо уважно подивитися, ось бачите, там вже виходять бульбашки. От. Так що, та й так воно і буде.
Все, в принципі, чекаємо 5, ну не 5, хвилин 15-20, але не багато, щоб не сильно він застиг, щоб був такий ще трішечки вогкий.
Ну що ж, от я вскриваю нашу формочку, пройшло буквально там 15 хвилин. Давайте глянемо, що воно таке вийшло. От перша половина і сама важка готова. Ось наші пількірочки, вхід під свинець і парочка повітря-відводників. Ось, і з цієї сторони так само. Свинець, парочка цей. Посередині крапочки зробив ось такі ямочки для того, щоб формочка наша, дві половинки добре трималися одразу. Ось на ось таких от пимпочках буде. Такі ось моменти. Ну от, це саме важке, що потрібно було зробити, ми зробили.
Що ж, наступний етап. Перед тим, як заливати другу формочку зверху, змащуємо, ставимо пількери назад. Ось, вже в готову формочку. Милимо хазяйственним милом. Максимально промилюємо добре. Промилюємо всі і нашу приманочку, і всі луночки промилюємо, щоб воно було мильне. І лишаємо, щоб воно висохло.
Замішуємо другу половину. В принципі, вже непогано. Я помістив приманочки той же самий, таким же самим макаром. Да. Зараз спробуємо залити. В принципі, ніби дуже так готове. І поверх виливаємо. Так, ну що ж, в принципі, схоже на правду.
Схоже на правду. Все. Витрушуємо, щоб вийшло все повітря. Всі бульбашки, щоб вийшли. І залишаємо на хвилин 15, мабуть. Спробуємо роз'єднати наші дві половинки, що з цього вийшло. Ну і зачистити за компанію. Роз'єднали, тепер спробуємо зачистити ось те, що вийшло. Другу половину, як бачите, легше робити, тому що тут тільки позрізати ось оці ось повітря відводники і, власне, місця, де ми будемо заливати. Це, ну, вже дуже швидко і просто робиться. Ось наші дві половинки формочки обидві готові. От, єдиний ще момент такий. Ось бачите, луночки я випиляв трошечки більше, для того, щоб ставити свою проволочку, щоб воно краще ставало і прохід лишався. От. Бачите, трішечки ширше, ніж. Це вже коли навіть трішки підсохне приманка, форма, коли підсохне, тоді вже можна буде його обережненько тако підпиляти по краях. Що ж, добренько, давайте. 2-3 дні підсохне, і я почну робити.
І от наші формочки готові. Тобі ж формочка, так? Ось вже підсохли. Я, правда, дав підсохнути навіть дні 4 йому. От, і ще й на теплі. От, воно зараз прям таке приємне в руках. От, форма у нас є. Тепер наступне, що нам потрібно? Нам потрібно, власне, жилка посередині, да, наші петлі пількера. Ось, я використовую проволока вісімка, вісімка, да, 0,8, здається. Проволока, причому купував її на старокінному базарі, щоб ви розуміли, 100 метрів 40 гривень всього-навсього. Ну, тобто коштує копійки, вам її з головою, з головою, з головою. Да, взяв би менше, ну просто воно по 100 метрів продається. От, проволока вісімка і, звісно, після того, як ми зробимо вже петельки ось отакі от, Да, нам потрібен буде вже свинець. Да. Ось у мене свинець уже наплавлений. Так, звідкиля брати свинець? Ну, варіантів, де взяти свинець, безліч. Я взяв елементарно дешевий варіант. Все ж таки на шиномонтажу хлопці зрізають для балансування з колес, да, от оце пластинки свинцеві. От, вони їх продають по 25 гривень кілограм, якщо не помиляюся. От, єдине, що, правда, да, десь якщо будете виплавляти от оце свинець, окремо все переплавляти, то добре зачищайте і на відкритому повітрі, щоб не траванутись, як я в свій час. <laughs> Якось так, да. От, давайте далі. Перейдемо все ж таки. Давайте, як робити цю жилку, як роблю її я. По порядку. Беремо проволоку трійку. Якраз ідеально підходить. Беремо нашу ось цю проволочку для жилки і просто загинаємо її. Тут загнули, тут же плоскогубчиками зажали. Все, готово. Перша сторона готова. Стягнули ось таким ось чином. Може, не ідеально, правда? Вийшло на даний момент, да? От, ну ось таким ось така ось петелечка вийшла. От, ну це вже ближче до правди. Така ось петелька. Тепер заміряємо по нашій формочці. Давайте ось 8-грамовий. Ось ставимо в нашу формочку і заміряємо, де його другу частинку, як його зробити, де загнути. От. Давайте приміряємо ще на всяк випадок. Ну ось, власне, це воно. Це якраз воно. От, ми його загнули, де воно потрібно було нам. Знову ж таки на проволочку. І притискаємо, щоб красивенько було воно все у нас зроблено. О! Все. Ось, власне, воно готове. Тільки відломуємо зайве. От так от. Да, можна, правда, кусачками, але то таке вже, то життя. Вже все. От. Все. Так що тепер тільки дивимося, наскільки воно ідеально підійшло. Ось бачите, воно красивенько стоїть, наша жилочка. Це вона закриється, залишаться лише петлі. Отаким ось чином. Зараз шукаємо, де у нас ще друга. Ось. Це на 8, це на 10 виходить, да, у нас грам. Ось так що отак от. Давайте спробуємо, власне, може відразу і заляти. Закриваємо тоді нашу формочку.
Так, тільки якою там у нас стороною, хто мені скаже. Ага, не цею. Давайте отак от, да? От. Да, і дивимося, щоб наша петля, да, наша от оця жилка була посередині. От, правда, трішки болтається щось з цієї сторони. А тут можна трішки її прим'яти. Глибше поставити тут бажано. От. Давайте так от. От. Ну, зараз бачу так. Вище. Це вже по центру. Що ж, давайте спробуємо заляти. Що з цього вийде. Так, підігріваємо наш свинець. І пробуємо. Оп. Чудово. Я прямо тут вже відчуваю, що ця приманочка буде класна. Давайте одним же кадром далі. І ще й другу приманку. Для повного щастя. Так, перевертаємо тільки. Оп, чудово стоїть. Давайте відразу. От, шикарно. Оп, шикарно. Ну що, давайте глянемо, що воно таке вийшло. Давайте почекаємо хвилиночку. Ось у нас сідає. Наша одна, друга приманочка. Ну, я прям відчуваю, що зараз має бути так доволі круті приманочки мають вийти. Що, спробуємо вже відразу. Сходу. Давайте. І. Та-да-да-дам. Ну що ж. Ну тут трішечки, бачите, не склалося граминку, але то, в принципі, можна все одно так ловити. Тут, в принципі, доволі майже все. Добре. Може, не сильно рівно. От, щось там, бачите, десь волога ще є. Може, я мило не висмажив, не знаю. От. І знову ж таки, ну, тобто майже вдався пількерочок. Зачистити все одно можна вже навіть таким ловити. Ну, от, власне, наш результат. Ось з нової приманочки, з нової формочки понаплавляли трішки пількерочків. Ось все-таки провірені вже формочки, де я відрегулювався. Ось тільки його відшкрябати ще. О, дивіться, які ідеальні пількерочки виходять. Просто ідеальні. Я прям кайфую від нього. Зачиститься і буде просто шикарно. От так от. Так що, сподіваюсь, вам сподобалося.
Що ж, останні штрихи. Зачищаємо наші приманочки. Давайте глянемо, що у нас з цього все вийде. Якось так от. Трішки більше. Ну, бачите, слухайте, мені прям ця приманочка прям подобається. Ну, майже ідеально вийшло. От так його. Всі нерівності вирівняти, підрівняти, підчистити. І буде загалом шикарно. Ну, це вже загалом. Це вже так я хочу. Занадто, щоб добре було. Що можна так сильно і не старатися. От. Якось так от. Слухайте. В принципі, це воно. Це геть навіть воно. Ось такий ось пількерочок. Шикарний варіант. Це, правда, 12 грам. А ось те, що ми робили по 8 і 10 грам. Це поки що, правда, більше експериментальний варіант. За рахунок форми кривої то трішки незручно, хочу сказати, заливати, але підчистити їх і формочку, точніше, краще підчистити, і воно буде теж ідеально. Хоча навіть такими пількерами вже можна ловити. Отак от. А отак от так загалом. <laughs> Так шикарно. Так що вважайте, що до наступного сезону саргана я готовий. <laughs> Ну і коли наші приманочки вже готові, то, звісно, можна їх розмалювати. Ось я вам демонструю самих таких 4 класних робочих кольори. Жовтий, з чорним, з рожевим і, власне, з фіолетовим. Це самі хітові. Ну, в принаймні мірі, для Одеси, там, мені здається, скрізь стандарт такий. Так що лаки я використовую звичайні, що не є лаки, самі дешеві по акції дівочі лак для нігтів. Купуйте, мазюкайте, не морочте голову там з якимись блатними лаками, я вас прошу. Там по акції по 10 гривень накупили собі лаків, 4 кольори купили, 5 від сили, да? І все, от з головою. От. Так що, якось так от. <laughs>
Всім дякую за перегляд. Якщо є якісь питання, звертайтеся. От, все розкажу, покажу. От. Так що, всього найкращого і гарної вам риболовлі.